Почнемо сьогодні з теоретичної частини нашої з вами теми, яка називається «Розв'язання задач за рівнянням реакцій, якщо один із реагентів взято у надлишку». Спочатку ми з вами розберемо теоретичну частину і потім нас з вами чекають дві розрахункові задачі. Так от, обчислювати кількість, об'єм або масу, так, продукту реакції за масами реагентів, один з яких взято на, ем, в надлишку, потрібно за тією речовиною, яка повністю витратиться внаслідок реакції. Тобто, якщо ми маємо з вами е, дві речовини, одна з яких взята в надлишку, тобто по факту її взято більше, ніж потрібно, то ми від неї робити розрахунок не можемо. Тому що якщо ми з вами будемо рахувати, робити розрахунок за хімічним рівнянням по тій цифрі, яка дана у нас в умові, і ми з вами розрахували, вияснили, що ця речовина взята у надлишку, то у нас, відповідно, розрахунок буде повністю невірним. Друга сполука, якщо ми беремо дві сполуки, то друга сполука, та, яка взята в надлишку в нашому випадку, вона прореагує лише частково, надлишок не реагуватиме. Тобто кількість продукту реакції буде прямо пропорційна кількості реагенту, який прореагував повністю. Для цього, звичайно ж, ми маємо з вами сьогодні сформувати поняття і отримати певне розуміння, яким чином з умови задачі із двох даних величин, які у нас є, це може бути маса, це може бути кількість речовини, це може бути об'єм, визначитися, яка із речовин є у нас в надлишку. Ну, для того, щоб почати то робити, давайте на такому чисто побутовому рівні. Дивіться, для виготовлення смачної вітамінної канапки, так, нам знадобляться бісквітна основа одна штука, свіжі вишні три штуки і малиновий сироп одна десертна ложка. Тобто з оцих реагентів, це по факту є реагентами, основа одна штука, вишні три штуки і одна десертна ложка сиропу. Ми виготовляємо одну канапку. Якщо у нас з вами є інша умова, коли у нас, наприклад, є п'ять бісквітних основ, три, три пари вишень і чотири ложки сиропу, то згідно цього рецепту ми можемо виготовити лише дві канапки. Чому? Тому що у нас, дивіться, є Є п'ять бісквітних основ, цього вистачить на п'ять канапок. У нас є чотири ложки сиропу, їх вистачить на чотири канапки. І у нас є три пари вишень. три пари вишень – це шість вишень. І ось саме ось ці шість вишень, вони є так званим лімітуючим фактором. Вони є тим фактором, тим реагентом, який повністю вступить в нашому випадку в створення канапок, у випадку хімічної реакції, в утворення продуктів реакції. Відповідно, п'ять із п'яти бісквітних основ три будуть у надлишку, і чотирьох ложок сиропу дві будуть у надлишку. Так само і з речовинами, які вступають в хімічну реакцію і які являються реагентами. З огляду на наші з вами уявлення, які ми маємо, давайте розглянемо реакцію азоту з воднем. Взаємодію цих речовин можна записати у вигляді ось такого рівняння. Ми бачимо, один моль азоту вступає в реакцію з трьома моль водню і утворюється два моль амоніаку. Відповідно, ми маємо з вами коефіцієнти нашої стереохімічної, наші стереохімічні коефіцієнти, і ці коефіцієнти дають нам розуміння співвідношення. Тобто ми маємо співвідношення один до трьох до двох. Тобто один моль, три моль і два моль. Відповідно, якщо ми з вами порівняємо, наприклад, це співвідношення із тим, що у нас буде дано у умові задачі, і там буде неважливо, це буде маса, об'єм або кількість речовини, тому що ці всі одиниці, вони є взаємоперетворювані, не одиниці величини, вони є взаємоперетворюваними. І е, не тільки по кількості речовини, а може йти мова про об'єм, так, якщо всі речовини являються газами, то е, порівнюючи кількість речовин, порівнюючи об'єми в тих хімічних реакціях, де речовини є газами, можна розрахувати, яка із речовин е, є у надлишку. Тобто ми з вами не вгадуємо, ми з вами спираємося на стереохімічні коефіцієнти, які є в хімічному рівнянні і які нам показують співвідношення речовин, які є реагентами, які утворилися внаслідок хімічної реакції. За даним рисунком взагалі дуже просто так побачити, що, е, який, що реагент е, у нас взятий у надлишку, це є не що інше, як водень, так? Тому що якщо ми повернемося до ось цього хімічного рівняння, так, то ми ось тут зараз бачимо водень, ми бачимо ось він азот, так, і утворилися, ось ви не бачите, утворилися дві молекули амоніаку. Водень у нас залишився у надлишку. Відповідно, в хімічну реакцію він не вступив, і розрахунки за тою речовиною, яка є у надлишку, ми не маємо права робити. Алгоритм. Алгоритм обчислення, і ще раз зроблю наголос на тому, що маса, об'єм, кількість речовини без різниці. За відомими, відповідно ж, масою, об'ємом, кількістю речовини. Якщо маса, то ми за нею вираховуємо масу, якщо кількість речовини, за нею кількість речовини, якщо можливо, якщо можливо, об'єм розрахувати, то, звичайно ж, за об'ємом одним відомим, так, ми отримуємо інший відомий об'єм. Але один із реагентів взято в надлишку. За умовою задачі спочатку потрібно скласти рівняння, звичайно ж, і проаналізувати його. Для того, щоб його проаналізувати, потрібно обчислити кількість речовини реагентів і визначити, порівняти, так, подивитися на співвідношення стереохімічних коефіцієнтів із тим співвідношенням, яке ми маємо з вами у реальній задачі, так, за, за реальною умовою задачі. Ну, а далі обчислити нашим звичайним способом, складаємо пропорцію і обчислюємо масу, кількість речовини або об'єм. І якщо нам потрібно, так, якщо нам потрібно з вами перевести дану величину в іншу, то ми це робимо. Давайте, давайте, давайте перейдемо до задачі. Задача з вашого підручника у нас з вами сьогодні під номером двісті п'ятдесят два. Значить, спочатку нам за алгоритмом потрібно скласти хімічне рівняння. Я відкрию м, свій в чорновику запис для того, щоб не витрачати час на обчислення. Так от, для одержання гідрогенхлориду змішали хлор масою чотирнадцять цілих дві десятих та водень масою шість грам. Тут ми бачимо з вами, от зразу, що, на що ми звертаємо увагу? На те, що у нас дані є дві величини, дві маси. І зазвичай ми з вами для розрахунку, для складання пропорції використовуємо якусь одну масу, так, і отут у нас така трішки виникає навіть на рівні якомусь побутового розуміння, так, що якимось чином потрібно із цих двох величин, із цих двох чисел, так, не, не із цих двох величин, із цих двох чисел, які стосуються маси хлору і маси водню, одну, для того, щоб від неї почати розрахунок. Ну, от, а потрібно знайти мені об'єм одержаного гідроген-хлориду за нормальних умов. Це важливо, тому що ми маємо з вами право використовувати хімічні формули і масу реагенту, що залишилася. Тобто ми будемо з вами зараз не тільки робити розрахунок за хімічним рівнянням, ми будемо з вами іще і визначати, яка ж маса реагенту, який у нас на початку хімічної реакції був у надлишку, яка ж маса реагенту була не використана. Так, рівняння. Що стосується рівняння, е, так, скажи мені, будь ласка, Ліза Краснозій, які дві речовини вступили в хімічну реакцію? Які речовини є реагентами? Ліза? Так, не говорить Ліза. Ніка. Які дві речовини є реагентами? І Ніка не говорить. А, Катя Голуб, будь ласка, які речовини є реагентами? Так, ну дуже прекрасно. Іра, які речовини є реагентами? У нас є два реагенти. Камери вже можна вимкнути. Е, і утворився гідроген-хлорид. Звичайно ж, коефіцієнти бачимо. Ліза, коефіцієнт бачиш?
Так.
Будь ласка. Ліза. Де коефіцієнт потрібно поставити?
Анюта, де треба коефіцієнт поставити?
Е, Перед, е, перед всією, все- перед цим одержаною реакцією двойку.
Значить, давайте згадаємо, як ми вірно називаємо коефіцієнти. Ось якщо я йду по порядку, так, по хімічному рівнянню, то я говорю один, один, два. Так? Значить, дивіться, у мене є хімічна реакція. У мене є два реагенти. От у мене відомо, що маса хлора чотирнадцять цілих дві десятих грама і маса водню шість грамів. Мені потрібно тут зараз буде в задачі вияснити, звичайно ж, яка із речовин є в надлишку, і зробити розрахунок для гідроген-хлориду, відповідно, опираючись на масу тої речовини, яка в хімічну реакцію вступає повністю. Тому я йду стандартним шляхом. У мене є маса хлору. Не забуваємо, що хлор і водень є молекулярними двоатомними речовинами, і інформації в мене немає. Вертикальна, горизонтальна риска. І буду я шукати об'єм. Байдуже, що в мене маса, так? Без проблем я можу одну величину перетворити на іншу. За нормальних умов, тобто я можу використовувати цілий арсенал хімічних формул, які у мене є. Першим, що я зроблю, це я запишу хімічне рівняння. І за цим хімічним рівнянням, подивіться, будь ласка, я бачу, що у мене, ну я зараз візьму червоний колір, що у мене співвідношення хлору і водню це один моль до одного моль. Для того, щоб спів, для того, щоб співвіднести ось це, спів, ось це, ось цю пропорційність використання речовин в хімічній реакції, я маю прорахувати, яка дійсно кількість речовини припадає на чотирнадцять цілих дві десятих і на шість грам. Для цього в мене є стандартна формула. Кількість речовини дорівнює маса поділена на молярну масу. Дивлюся. чотирнадцять цілих дві десятих грама Поділити на молярну масу, це у мене сімдесят один грам на моль. Співвідноситься, як, дивлюся, маса шість грам поділити на два грама на моль. І це у мене дорівнює, і це у мене дорівнює, так, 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 нуль цілих дві десятих моль до трьох моль. Ось це моє співвідношення за умовою задачі. Ось я маю нуль цілих дві десятих моль до трьох моль. А має бути один до одного. Тобто має бути або нуль цілих дві десятих моль до нуль цілих двох десятих моль, або три моль до трьох моль. Із цього мого реального співвідношення я роблю висновок, що у надлишку у мене, яка речовина? У надлишку в мене
Водень.
водень. Звичайно, в надлишку у мене водень. Тому у мене в умові задачі, ось тут я допишу, так, у мене іще і питають, яка маса реагенту залишилася. І я тепер бачу, що у мене в надлишку водень. Тому оці шість грам, шість грам для розрахунку об'єму, спочатку кількості речовини, так, а потім об'єму хлоридної кислоти, навіть це ще не хлоридна кислота, це гідроген-хлорид, я не використовую. І дивіться, якщо я вже порахувала нуль цілих дві десятих моль для хлору, а з кількістю речовини працювати простіше, так, ніж масою, ніж з масою, тоді я їх і використаю. Ось тут у мене буде нуль цілих дві десятих моль, ось тут у мене буде х. Ліза, під хлором, яка буде кількість речовини за умовою задач, за, вибачте, хімічним рівнянням?
Три моль.
три моль, так, вважає Ліза. Аня.
Один.
один моль. Ліза, кількість речовини за хімічним рівнянням – це коефіцієнт. Ліза, е, кількість речовини гідроген-хлориду за хімічним рівнянням
Два.
два моль.
Відповідно, е, Даша, х дорівнює. Даша, х дорівнює.
Х дорівнює.
Так, Анюта, х дорівнює.
А, так, нуль цілих дві десятих помножити на два і поділити на один.
І поділити на один. І це буде нуль цілих чотири десятих моль. Це я знайшла кількість речовини гідроген хлориду. Але мені потрібен об'єм. Але мені потрібен об'єм. У мене є формула для об'єму, дівчата? Для обчислення об'єму.
Так.
Є. Об'єм дорівнює кількість речовини помножена на, помножена на, на що? На об'єм молярний. Так? Е, продиктуй мені, будь ласка, Ліза. Об'єм гідроген хлориду дорівнює.
нуль цілих чотири десятих
Угу. Помножити
помножити на двадцять дві цілих чотири десятих.
чотири десятих, молодець. І це у мене буде вісім цілих дев'яносто шість сотих літра. З об'ємом, дивіться, розібралися. Залишилось розібратися з масою. Для того, щоб нам розібратися з масою, дивіться, у нас було з вами шість грам водню, так? шість грам водню. Якщо я подивлюсь на співвідношення, то в хімічну реакцію ось тут вступило нуль цілих дві десятих моль водню, так? нуль цілих дві десятих. А всього було скільки моль ми рахували сьогодні? Скільки було сьогодні у нас моль, коли ми виясняли, що водень ми маємо в надлишку?
три.
три моль. А використали нуль цілих дві десятих. То скільки моль залишилося в надлишку?
Дві цілих вісім десятих.
дві цілих вісім десятих моль ми множимо на, дивіться, у нас є формула маса дорівнює кількість речовини помножена на молярну масу. дві цілих вісім десятих напишу з розмірностями моль помножити на,
Два.
на два грам на моль, дивіться. І з- у нас виходить п'ять цілих шість десятих грама. І це буде друга частина моєї відповіді до задачі. Розрахунок в таких задачах, не забуваємо про відповідь, я її записувати не буду, але в відповіді у нас є два пункти. Розв'язок таких таких задач, він по факту мало чим відрізняється від нашого з вами стандартного розрахунку за хімічним рівнянням. Але потрібно в першу чергу нам з вами вияснити, який е, із реагентів було взято в надлишку, тому що на е, дану масу, об'єм або кількість речовини ми спиратися не можемо. І ще одна задача, також з вашого підручника під номером двісті п'ятдесят три. До цинку масою шість цілих п'ять десятих грама додали хлоридну кислоту масою сто п'ятдесят грам із масовою часткою гідроген хлориду двадцять відсотків. Тобто у нас є кислота і